Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Президент Володимир Зеленський призначив Христю Фріланд радницею з питань економічного розвитку. За словами президента, вона має відповідний фах та має значний досвід залучення інвестицій та проведення економічних трансформацій. Раніше Фріланд тривалий час працювала міністеркою фінансів Канади та заступницею прем'єр-міністра Канади. Також Христя Фріланд є спецпредставницею канадського уряду з питань відбудови України. Ну і С Ш А вимагатимуть повний доступ до ресурсів Венесуели в короткостроковій перспективі. Про це заявив Дональд Трамп, якого цитує у свою чергу Сі Ен Ен. Також президент Сполучених Штатів повторив свої погрози на адресу віце-президентки Венесуели, на яку наразі покладені обов'язки глави держави. Трамп заявив, що Делсі Родрігес може заплатити дуже високу ціну, якщо не зробить те, що потрібно. Почуємо.
Нам потрібен повний доступ, нам потрібен доступ до нафти та інших ресурсів їхньої країни, які дозволять нам відбудувати їхню країну. Дональд Трамп, президент С Ш А.
А з нами на зв'язку Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, раді бачити.
Вітаю вас, пане Костянтине, і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, ну, мабуть, що я не можу у вас не спитати про ось це призначення Володимира Зеленського Христю Фріланд радницею з питань економічного розвитку. Я впевнений, м'яко кажучи, що ви знаєте її як фахівця і тому можете вже, знаєте, по гарячих слідах прокоментувати ось таке рішення глави української держави.
Насамперед, давайте пам'ятати, що Христя Фріланд – це людина, яка фактично завдала ідеологію війни, в якій ми перебуваємо, Росії проти України, адже на той момент, ще перебуваючи у кріслі віце-прем'єр-міністерки Канади, вона сказала, що це третій випадок в історії людства, коли е, добро зіткається зі злом. І вона навела громадянську війну в С Ш А, потім вона навела приклад Небеса Британії, тобто Друга світова війна, і третє вона сказала, це Київ, адже це було сказано в лютому двадцять другого року. І тому це призначення, як на мене, дуже гарне призначення. По-перше, людина а, зараз буде об'єднувати і бачення Канади, як допомагати Україні, і бачення України, що треба для цього робити. І це етнічна українка, яка є громадянинкою Канади. Тобто, як на мене, це взагалі дуже ідеальний вибір. Дякуємо Христі Фріланд, що а, ви погодились на цю пропозицію, тому що дійсно у Христі Фріланд дуже цікава біографія. Я думаю, що громадяни України, хто постарше, пам'ятають її як модератора заходів фонду Віктора Пінчука. І такі були ще дуже давно, ще до того, як вона пішла в політику, вона, нагадую, була репортером Reuters. Потім вона написала дуже гарну книгу «Плутократія», де пояснила значення багатих людей в цьому світі. Тобто є і журналістське минуле, і літературне минуле, і міністерське минуле, причому не лише віце-прем'єр-міністерки, а й нагадую, що вона була і міністром торгівлі, і міністром фінансів Канади, і, здається, економіки, тут можу плутатися, але дуже багато складових життя Канади Христя охоплювала, пані Христя, давайте так. І тому дуже гарне призначення, і думаю, що це чергова ознака того, що Україна повністю рухається в фарватері західного світу. Інше питання, як Дональд Трамп буде реагувати на це призначення, адже що б там не було під час президентства Трампа, початку, давайте так, президентства Трампа, в нього були риторичні перепалки з Христією Фріланд, яка, щоб там не було, представниця політичної еліти Канади і висловлювала позицію Канади щодо тих заходів, які Трамп хотів робити проти її країни.
Зрештою, пане Іване, давайте будемо розраховувати, що зараз, м'яко кажучи, Дональду Трампу також є чим зайнятися. Я до чого веду. Я ось так, знаєте, акуратно змінюю, <laughs> змінюю трек з приводу того, що США вимагатимуть повний доступ до ресурсів у Венесуели, при тому в короткостроковій перспективі. Чим це, яке це значення має для світової економіці, як, як це вплине на, я не знаю, там, на ціну на нафту? Впевнений, що не лише на цей показник.
А безумовно вплинув. Знаєте, я одразу згадав статтю, яку, здається, в New York Times написав ще де, здається, до початку навіть повномасштабної війни, ну, можливо, одразу після неї, очільник, вже колишній очільник Офісу президента України Андрій, Андрій Єрмак, він згадав ситуацію, коли Радянський Союз припинив своє існування через дії США Щодо, власне, підвищення видобутку нафти в Саудівській Аравії і, відповідно, падіння світових цін на нафту. Нагадую, дев'ять цілих сорок п'ять сотих коштувала в середньому в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року нафта марки Brent. Якщо перша половина вісімдесятих для Радянського Союзу була, ну, відносно непоганий період, хоч там і застой був, а друга половина вісімдесятих це було дорога до краху, який відбувся в дев'яносто першому році. Зараз в Венесуелі може відбутися те саме. Коли Дональд Трамп приходив до влади, я казав, що якщо він хоче реально опустити світові ціни на нафту, треба зробити три речі. Перше – drill, baby, drill. Друге – нормалізація з тією ж Саудівською Аравією. І третє – це Венесуела. Це зміни в Венесуелі. І ось тут якраз ми це будемо спостерігати. І якщо вдасться зробити те, що почали робити США, то я не виключаю, що цей рік ми світ завершує з цінами сорок доларів за барель.
Пане Іване, я, я пропоную вам, скористуючись нагодою, відновити голос, оскільки є час і є ще певні питання, випийте водички. Друзі, на жаль, є оновлення повітряних сил Збройних сил України, безпілотні літальні апарати, звісно, ударні, зафіксовані курсом на Миколаїв, тож, відповідно, Мик... частина Миколаївщини зараз червона на ваших екранах, і одразу декілька груп безпілотних літальних апаратів через Херсонщину і знов-таки заходять на Миколаївщину. Ну і тут бачимо так червоними Запоріжжя, Донеччину, частину Харківщини, Сумщини, Чернігівщини. Пане Іване, чи можемо продовжити?
Так, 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 дякую, дякую, бо дуже багато інтерв'ю зранку, тому, на жаль, голос трошки, трошки дав збій.
Так. І хто, як не ми, це розуміє. Будь ласка, продовжуйте.
Так, і безумовно зараз, коли Венесуелі, ну давайте так, поки що перша стадія. І Дональд Трамп, він не випадково сказав, що вони готові до другої серії. Чому? Тому що зараз, знаєте, зроблена така собі, ну давайте використаю термін зі свого правового життя, оферта. Тобто пропозиція Максі Родрігес, віце-президентці Венесуели, що дивіться, ми не збираємось зносити вас режим. Тобто ми не хочемо робити, от, здається, пані Мачадо, ось зараз вилетіла з голови прізвище, це переможниця Нобелівської премії з миру нещодавно, опозиціонерка Венесуелі. Тобто багато хто казав, що якщо Мадуро США зносять, то поставлять її керувати цією країною. А адміністрація Трампа каже, що ні, ми не будемо, власне, зносити всю чинну владу в Венесуелі, ми хочемо відновити нормальне конструктивне співробітництво. Адже до приходу Уго Чавеса, попередника Мадуро. До речі, значне великий вплив, верніше, на політику Венесуели часів Уго Чавеса мала нинішня дружина пана Мадуро. Тому коли глядачі в Україні питають, чого це заарештували не лише пана Мадуро, а його дружину, я відповідаю, тому що вона там відігравала важливу роль. Знаєте, дослідниця Венесуели пані Філіпенко, Олександра Філіпенко казала, що приблизно двадцять високих посад в Венесуелі обіймають родичі дружини пана Мадуро. Це з приводу того, що вона реально має вплив на країну, і тому її арешт було абсолютно логічним. Тим не менше, зараз, звісно, спостерігаємо, як будуть там відбуватись події, як себе буде вести віце-президентка, бо Трамп з однієї сторони дійсно погрожував їй, а з іншої він же сказав, що ми не проти співробітництва. Повертайте американські компанії в свою країну, насамперед нафтосервісні компанії США, і вони будуть відновлювати загублену за часи Чавеса та Мадуру нафтовидобувну галузь Венесуели. Послухайте, найперша в світі країна за розвіданими покладами нафти відсутня серед основних гравців на цьому ринку в світі. Ну це ж е, якесь неподобство. І зараз, е, ну я думаю, що десь півтора роки треба, щоб відновити нормальне постачання нафти з Венесуели на світовий ринок, але тим не менше головне дати сигнал, що це буде.
Угу.
А світові ринки, до речі, вони дуже добре реагують на сигнали.
Так.
Якщо вони побачать, що о, таке відбувається, все, світові ціни підуть вниз. І тут нагадаю, що бюджет Росії складає п'ятдесят доларів за барель марки Urals, яка продається з дисконтом п'ять-сім доларів до марки Brent.
Так. На жаль, час, пане Іване, але ми дуже-дуже-дуже дякуємо вам за коментарі з усіх питань, які ми сьогодні ставили.
Дякую.
Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.